Свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього належить до найбільших 12 свят Східної церкви, до якої належить і Українська греко-католицька церква. Цим святом церква не лише почитає хрест Господній, на якому було розіп'ято Ісуса, але й ту Божу любов, яка довершилася на ньому. Про свято Воздвиження Хреста Господнього в нашій церковній традиції, а також про те, як ми з огляду на теперішню ситуацію в нашій державі повинні нести свого Хреста, розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Владико, саме слово «воздвиження» означає почитання, прославлення. Чому ж церква так почитає хрест, адже на ньому Ісус зазнав стільки тяжких мук і випробувань?
В церкві від самих початків християнства було пошанування Хреста Господнього. Чому так було? Бо християни були свідомі, що хрест – це місце, де Господь найбільше явив себе. Бог від віку любив людство. Ця любов виявилась в особі Ісуса Христа, але торжество любові являється на хресті, бо там Господь викуплює людину від неволі гріха, що ми співаємо «Смертю смерть подолав». Тому для нас, християн, знак Хреста є преважливий. Ми ставимо хрести обіч дороги, знак Хреста увінчує храм, ми носимо кожен на собі хрестики. Коли екзорцизм читає екзорцизми над людиною, яка є опанована, він завжди має в руках знак Хреста, щоб показати дияволу, що він є переможений. Хрест – це знак нашої перемоги, і хрест – це знак І того місця, де ми стали причасниками життя вічного, де ми народилися до вічності.
Про хрест ми знаємо, що на ньому розіп'яли Ісуса Христа на Голгофі. А яка подальша доля була цього хреста?
Воздвиження походить від слова дуже зрозуміло українського воздвиження, піднесення. Передання говорить про те, що коли Константину Великому з'явився хрест і напис цим знаком перемоги ж, після перемоги над своїми противниками, він приймає християнство і відсилає свою матір Олену, щоб вона відшукала хрест. Але перед цим поганські імператори хотіли знищити це місце, засипали землею. На місці цьому був поставлений поганський храм, поклонялися Венері, Сатурну була поставлена статуя. І завдяки Олені, матері Константина, цей хрест був віднайдений. І коли люди зібралися разом, Макарій, патріарх, воздвиг, припідніс цей народ до гори, бо було дуже багато людей, щоб цей хрест бачили. Тоді люди почали співати «Господи, помилуй». Так само в часі наших літургічних відправ ми цей хрест припідносимо, який є прикрашений, і співаємо «Господи, помилуй». Припідносимо, щоби знов і знов ще і ще раз собі усвідомити, що смерть переможена, що людині життя вічне дароване, що людина через смерть і воскресіння Ісуса Христа стала причасницею цього життя.
Цікаво, а де ж знаходяться частинки хреста, на якому розіп'яли Ісуса, і чи є вони в Україні?
Звичайно, що це знамено Христа як знак перемоги, воно було дуже почитаєме в церкві, і кожен хотів би якось доторкнутися до цього знамена перемоги. І тому християни по цілому світі рознесли ці частички чесного животворящого Хреста. В дуже багатьох місцях світу є ці частички, так само і в багатьох наших церквах. І я знаю, що в Хрестовоздвиженському монастирі під Камінь є ця частичка, і в багатьох інших наших храмах.
Багато подвижників Української греко-католицької церкви, таких як митрополит Андрей Шептицький, вчили про те, що ми, християни, повинні особливо почитати хрест Господній. Як ми повинні це робити?
Я думаю, що найперше ми потрібно знайти час і собі подумати над Події розп'яття Христа, що там сталося, яке це має відношення до мене. Найперше взяти до рук Євангеліє, прочитати про момент розп'яття і смерті. Якщо хто має можливість прочитати стихіри, які співаються в часі цього воздвиження, в інтернеті можна багато знайти в сучасних можливостях інформації, щоб усвідомити собі це. Тому що, коли ми святкуємо в церкві якесь свято, це не лише тому, щоб пригадати собі про ту подію, але усвідомити, що вона є актуальна для нас. І коли ми говоримо про знак Христа, знак перемоги – це що сталося для кожного з нас. Ця перемога нам явлена й дана. І ми маємо усвідомлювати собі, коли ми робимо знак Христа, ми так кажемо, знак Христа, що це робимо. Ми коли цілуємо розп'яття Христа, усвідомлювати, що це є таке. Бо одна з наших речей, і добрих, і злих, які маємо у людській буті, це привикання. Добре, ми здобуваємо якісь добрі звички, ми звикли ходити, вже ходимо добре, звикли авто їздити, вже їдемо, не задумуючись. І так проблема, що ми деколи наші християнські обряди звиклись виконувати, хрестимось. Ну, ми хрестимося сотні тисяч разів. Не скажу десятки тисяч, сотні тисяч. Але чи ми усвідомлюємо собі, що ми кладемо на собі, що ми відображаємо? І якщо щиро сказати, дивлячись на те, як ми хрестимося, на кожного з нас ми не свідомі, що ми робимо. Ми не свідомі того, наскільки цей знак Христа, ця подія розп'яття Ісуса Христа для нас була і є важлива. Тому, святкуючи це свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, є доброю нагодою застановитися над змістом цього свята, над історичним походженням, а найбільше застановитися, яке це значення має для кожного з нас зокрема.
Зараз Україну в черговий раз розпинають на хресті. Як ми, українці, повинні нести оцього свого хреста?
Коли ми говоримо про особу Ісуса Христа, ця особа, яка жила в певному історичному часі, але Ісус Христос був Богом. Його слова як Бога були і звернені Є звернені до кожного з нас, є важливі. І то, що Він говорив, навчав, як жив, це є посланням, промовою для кожного з нас. Кожен з нас в Євангелії знаходить для себе відповіді на всі питання, які для нас турбують. Ми бачимо в житті Ісуса Христа. Йому, як людині, також не було просто прийняти цей хрест. Пригадуємо собі, як Він молився в Оливному городі, в Оливному саді. Отче, забери від мене цю чашу. Не просто прийняти було, але знаємо, чим Він завершив цю свою молитву. Нехай буде воля Твоя. Цим Господь нам вказує, що нам, як і людям, також не просто прийняти певні хвороби, які ми маємо, певні проблеми, певні життєві ситуації, нам не просто прийняти те, що діється на сході України. Але мир і спокій приходить тоді, коли ми бачимо, що це не є припадково, що за цим стоїть Господь. В чому була, по-людськи кажучи, логіка розп'яття Ісуса Христа для Його сучасників? Це була смерть одного з тих ув'язнених, покараних, які карали і перед ним, і після нього. Але бачимо, Його смерть дарувала нам життя вічне. Він прийняв з рук Отця те, що йому Господь дав, прийняв ту дорогу, якою Отець йому дав йти. Це дуже важливо для нас в даній ситуації. Прийняти цю ситуацію, прийняти в її реальності і розуміти, що в цій реальності є Господь. В нашому народі кажуть, нема зла, щоб не вийшло на добро. І цілковито певний того, що ті трудні, складні, непрості ситуації, які тепер є, вони вийдуть на добро. Звичайно, нас опановує страх, пережиття і кожне чергове питання, яке до мене часто звучить, а що буде, а як буде? Я не маю страху. Може, краще скажу, стараюся не мати страху, бо як людина можу мати. Бо стараюся довіряти Богові, я певний того, що Бог контролює цю ситуацію. Бог є за всім. І так як Господь, Отець, не побоявся віддати в руки людей свого Сина, і вони його привели до Голгофи, до розп'яття, але остаточно це вийшло нам на добро, на наше спасіння. Не біймося й ми віддати Україну у руки Божі. Так, ми по-людськи маємо робити, що від нас залежне, що в наших силах і спроможностях. Але будьмо певні того, що Бог керує світом. І лише наша довіра, наше уповання на Господа дасть нам все та перейти. Як каже апостол Павло, все можу, укріпляючи мене Христі. У Бозі є рішення На все. Бозі є відповіді на все.
Про свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього розповідав владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви.